Добрий день, я Лана і це мій канал. Рада вітати вас на моєму каналі. Е, сьогодні хочу зробити розклад для тих, хто зараз знаходиться в якомусь такому важкому періоді, коли ви не можете знайти спільну мову з рідною, близькою людиною, е, коли ви в тупіку і не знаєте, що надалі робити і що надалі чекає, е, як підійти до близької людини, як знайти спільну мову, можливо, чимось допомогти, як вийти з цієї ситуації. І зараз ми подивимось саме це. Скажіть, будь ласка, яка саме ситуація у людини, яка позиції? Оберіть, будь ласка, одну з трьох карт. Один, два, три. Буде три позиції. Один, два, три. Обирайте одну з трьох позицій. Зараз будемо дивитись. Перша позиція. Що зараз відбувається у вашому житті? Мені вийшла імператриця. Це карта матері. Це карта дружини. Це карта берегині домашнього очагу. Скорше всього, що у вас є якась ситуація, важка ситуація, якась тупікова ситуація, пов'язана з сім'єю. З ким саме ви не можете знайти спільну мову? Що на зараз відбувається у вашому житті? Однозначно тут є, е, є проблема сім'ї. Тут мені показують, що може бути сестра, брат, це може бути сестра або брат, да, це може бути дочка або син, дитина, з якою ви не можете знайти спільну мову. По десятці пентаклів це сім'я. Сім'я, в принципі, живе в достатку. В сім'ї, в принципі, все добре, але є ем, якийсь обман. Вас ввели в оману. По суті, ви, як мама, як е, імператриця, дуже е, мріяли про щось в своїй сім'ї. Можливо, ви мріяли про здобутки ваших дітей. Можливо, ви мріяли про щасливу долю ваших дітей. І ця мрія не здійснюється зараз. Ви розумієте, що е, вас ввели в оману, вас обманули. Чи ви самі обманулися? Добре, ще покажіть, що саме відбувається у цієї людини, яка обрала першу позицію.
Вам так ніби вибили землю з-під ніг, вас е, одурили. Е, так ніби цінність сім'ї, цінність всього, що ви робили, цінність стабільності, яку ви давали е, тій людині, з якою ви не можете зараз знайти е, спільну мову, е, вона обнулилась повністю. Саме цінність, цінність сім'ї, цінність ваших дій, е, воно обнулилося. Тут ідуть образи, образи, е, взаємні образи. І на вас ображаються, і ви ображаєтесь. Про що йдеться? Що за ситуація? Тут однозначно йдуть ем, е, конфлікти поколінь. Конфлікти поколінь, е, батьків, дітей. По шістці кубків це конфлікт поколінь. Хаос. Хаос, конкуренція, боротьба. Кожен захищає якісь свої інтереси. І кожен залишається при своїх інтересах. Добре, скажіть, будь ласка, який вихід з цієї ситуації? Який вихід з цієї ситуації? Чи буде вихід взагалі з цієї ситуації для того, хто ви обрав першу позицію? Дивіться, по-перше, тут є, якщо, ну, якщо ви мама, да, і не можете знайти спільну мову з е, своєю дитиною, то е, тут є, м, не знаю, як сказати українською, вмішательство, е, навіть не вмішательство, да, ви не можете в першу чергу знайти спільну мову з чоловіком, з хазяїном цього будинку, де ви проживаєте. Е, тут е, спочатку треба знайти спільну мову з цією людиною. Спочатку треба спробувати домовитись. Тут однозначно кажуть, що е, ситуація вирішиться. Вирішиться досить таким неочікуваним е, способом. Да? Буде е, привід для е, того, щоб радіти. Е, все буде в будь-якому випадку е, по правосуддю, да, по справедливості. Кожен з цієї ситуації отримає по справедливості. Тут мені показують, що якщо ви зі своїм чоловіком будете заодно і не будете між собою конфліктувати, не будете нічого скривати від свого чоловіка, да, то це велика сила. Адже чоловік може надати вам цю силу, надати вам впевненість. Ви в будь-якому випадку жінка і слабка, і це багато емоцій. І поруч з вами має бути сильний чоловік, який не буде так емоціонувати, як ви. Він буде тримати себе в руках і е, надасть вам впевненості в собі. І разом ви однозначно в цій ситуації сила. Е, ще скажіть, будь ласка, що очікує е, найближчим часом. Давайте так, найближчі е, два, два тижні. Найближчі два тижні. Е, як буде рішатися ця ситуація, чи буде вона вирішуватись і яким буде результат?
Ця ситуація найближчі два тижні не вирішиться. Однозначно, ем, все зависає, ви будете в очікуванні, і все одно будуть конфлікти. Якщо зараз е, поспішати і робити якісь кроки, то це призведе до нових конфліктів. Дайте, будь ласка, пораду позиції номер один. Дайте, будь ласка, цій людині пораду, як зараз в даній ситуації краще всього діяти, що краще всього робити на даному етапі. Однозначно, не опускайте руки, ви не спите ночами, ви дуже багато думаєте, ви, ви не в спокої, вам важко. І кажуть, не треба опускати руки, адже ситуація не безвихідна. Вихід з цієї ситуації буде. Але на, даний, на даному етапі кажуть, занурюйтесь в роботу, будьте більш стриманою, більш холодною, більш розсудливою. Занурюйтесь в роботу, це відвлече вас від е, цієї ситуації. І якщо ситуація стосується якихось коштів, то вам кажуть, притримайте свої кошти е, біля себе, не роздавайте. Кажуть, якщо це йдеться про енергію, якщо це йдеться про якийсь ресурс, любий ресурс, вам зараз кажуть, зачекай, притримай весь ресурс при собі. Е, жадничай, от ніби так кажуть, да? Не, не поспішай щось давати, щось віддавати, почекай. Добре, якщо ця людина почекає, якщо ця людина нічого на даному етапі робити не буде для того, щоб вирішити цей конфлікт. Що тоді? Прийде момент і все проясниться. Адже в цьому конфлікті є дуже багато недосказаного. Є якісь е, таємниці. Тут Верховна Жриця – це таємниця. Тут е, карта Луни – це теж таємниця і це страхи. І е, не бійтеся, це все розкриється, прийде момент і це все розкриється. Буде е, шанс для вирішення цієї ситуації. Буде шанс вам проявити цей свій вогонь. Е, кожній з сторон цього конфлікту треба добре все зважити. І для цього потрібен час. Тому е, вам порада. Е, відпустіть цю ситуацію, зачекайте, притримайте свій ресурс біля себе, не роздавайте, е, пожадничайте, і е, все в свій час розкриється, все в свій час е, проясниться і вирішиться.
Друга позиція. Друга позиція у нас карта мага вийшла. Що зараз відбувається у людини, яка обрала другу позицію? Що зараз відбувається у людини, яка обрала другу позицію? Ви зараз стоїте перед вибором. Е, так, ніби ви хочете вийти за рамки. Ви хочете так, ніби з свого будинку зараз кудись іти. Е, так, ніби у вас зараз іде якийсь духовний зріст, або вам дають можливості м, духовного зростання, е, можливо, знаєте, коли все хочеться залишити і піти. І саме піти з свого будинку. Е, ситуація для вас важка. І е, що я хочу сказати, і це важливо для вас, ця ситуація вже не вперше в вашому житті. Це іде дежавю, іде повторення. Така ситуація в вашому житті вже була. І так ніби пішла циклічність, да? Час від часу ця ситуація повторюється. З ким ви не можете знайти спільну мову? Що саме відбувається? Перед яким вибором ви зараз стоїте? Мені показують обман. Обман чоловіка. Чоловік е, поставився до вас дуже і дуже несправедливо, з вашої точки зору. Тут обман. Тут е, хтось пішов. Або чоловік від вас пішов, або е, ви вже пішли від чоловіка і зараз знаходитесь, да, я пішла шукати е, другої долі. Щось таке. Однозначно тут мені показують пару, тут проблеми в парі. І е, мені показують, що ви вже на е, грані е, розпаду, розводу. Е, юстиція показує мені, що, можливо, ви вже в розводі, чи е, ви зараз в процесі, да, коли документи, коли суди, коли от, от ви в процесі е, розводу. Розлучення, правильно, да, українською. В процесі розлучення з е, своїм чоловіком. Як вирішиться ця ситуація? Чи вирішиться вона взагалі? Е, в вашій ситуації є, е, є людина, е, третя особа, яка вмішувалась в ваші відносини. Е, тут, е, так, королева мечів, це хтось з мам, чи це конкурентна, конкурентка, це мама, це родичі, чи це конкуренти? Тут дуже схоже на те, що у когось, скажімо так, тому що дві, дві позиції вийшли рівноцінні практично. У когось з вас це буде свекруха, наприклад, да? Людина, яка вмішується в сім'ю зі сторони чоловіка, тому що імператор все ж таки випав. Для когось з вас це конкурентка. Любовного трикутника мені тут не показали, але мало ли, що це за конкурентка. Це може бути коханка, це може бути колега, подруга, да, яка влізла в вашу сім'ю і е, призвела до, до ось таких наслідків.
На даний момент е, немає абсолютно ніякого, ніякого шансу знайти спільну мову. Тупікова ситуація. Скажіть, будь ласка, чи вирішиться ця ситуація? Чи вирішиться ця ситуація найближчі два тижні, можливо, місяць? І яким чином вона вирішиться для людини, яка обрала цю позицію? Ситуація не вирішиться, однозначно, ситуація не вирішиться. А якщо брати вже для вас, да, той, хто обрав цю позицію, та, котра обрала, бо в основному чомусь я хотіла це для жінок зробити. Так ось, ситуація не вирішиться. Але знайте, що, тобто не повернеться назад. Але ця ситуація вам дана для того, щоб ви, це як шанс, це як подарунок долі, я би так сказала. Це ваша доля, це якийсь кармічний вузол, який ви зараз розв'язуєте. Найближчий місяць ви зрозумієте, що все, що відбувалося дотепер, да, це була ваша доля. Це шанси, це добре для вас. От як би зараз неприємно не було, сказали, зачекай трошки, і найближчий місяць ти зможеш розпочати своє життя спочатку. І доведеться розпочинати своє життя спочатку. Для вас це буде добре, адже у вас ви буде оцінка цінностей. Ви почнете цінувати те, що ви мали, маєте, скоріше всього, те, що вам дала зараз доля на даний момент. Для когось з вас буде можливість поїхати за кордон, хтось з вас однозначно поїде за кордон і там буде заробляти дуже хороші гроші. Так, ніби після розлучення, після цієї е, ситуації, всієї, коли вона закінчиться, вас очікує удача. І ви зрозумієте, що дотепер ви не жили, а жити ви розпочинаєте зараз, тільки зараз. Вас чекає саме-саме, що не на є краще життя. І так, третя позиція. Як вам <clears throat> вирішити свою проблему? Яка саме проблема у вас на даний момент? Так, третя позиція — карта зірки. Скорше всього, що ваша проблема залежить від вашої якоїсь мрії. Да? Скорше всього, що ви там щось запланували, у вас є мрія і поки що вона не виповнюється. Але зараз подивимось. Скажіть, будь ласка, що відбувається в житті людини, яка обрала третю позицію? Яка саме проблема? У вас, скорше всього, що проблема пов'язана з е, юриспруденцією. Я не знаю, можливо, у когось з вас е, зараз ідуть суди якісь з приводу, з приводу грошей, сімейних грошей. Можливо, ви з кимось судитесь за ці гроші. Ви мріяли про те, що ви виграєте цей суд, що ви отримаєте ці гроші, тому що ви дуже на них, на них надіялися і чекали. Але поки що, на жаль, цього не відбувається.
Тут йде два варіанти. Якщо ви дружина, мама, да, ви заміжня жінка, і ви зараз маєте цю проблему, не знаю, можливо, з родичами, з кимось, да, тут йде мова все ж таки про гроші, про щось родове, про сім'ю, то вам кажуть, що потрібно діяти, потрібно рухатись вперед в цьому напрямку до тих пір, поки ви не досягнете своєї мети. Ось карта імператриці і карта колесниці, вона говорить про те, що, будь ласка, рухайся. Ще кажуть, що, можливо, ви збираєтесь кудись їхати в дорогу, аби набратися сил, аби, так, яких сил, про що йдеться, це так само гроші. Вас щось не пускає, ви збираєтесь кудись в дорогу їхати, але вас щось не пускає. Ви занадто зараз залежите від отої справи, яку, яку, яка не вирішується. Да? Ще раз кажу, дуже схоже на те, що у вас зараз ідуть якісь суди, ви залежите від цього і не можете рухатись, не можете виїхати туди, туди, куди ви хотіли б виїхати, вас не пускають. Адже ви знаєте вже давно, це вже тягнеться дуже давно. Карта Сонця, ви знаєте, що там, куди ви зібралися, вас чекає якась удача, вас чекає м, якесь хороше майбутнє. Але поки що ви пов'язані по руках і ногах. Що буде відбуватись найближчим часом е, у вирішенні цього питання, яке вас е, турбує? Де ви не можете знайти спільну мову з кимось, я не знаю, але дуже схоже на цю сім'ю. Що це сім'я, що це род, е, суди і так далі. На жаль, найближчим часом вас чекають дуже важкі часи, якась тупікова ситуація буде з цією справою. Кажуть, да, ти можеш планувати, можеш рухатись вперед, да, по, по картах жезлів, пробувати скористатися якимось, якимись можливостями, але це буде дуже і дуже важко. Тупікова ситуація, важкі часи, як фізично, так і морально. Досить. Ви і так пройшли вже дуже важкий час, шлях, і надалі облегшення я поки що не бачу. І можливий обман, можливо, втрати якісь, да, як крадуть щось від вас, можуть украсти. Тому, будь ласочка, бережіться і будьте дуже-дуже уважними, адже вас чекають втрати. Чи вирішиться взагалі ця проблема в вашу пользу в кінечному етапі, в кінці кінців, вирішиться чи ні? Так, цю проблему ви можете вирішити в свою пользу.
Ви гроші, оці сімейні, сімейні гроші, на які ви розраховували, ви отримаєте, але тільки у випадку, і будете задоволені результатом. Але це е, здійсниться лише у випадку, якщо ви підете на зустріч і спробуєте домовитись е, з якимось чоловіком. Да? Тут е, вийшов е, король жезлів, це може бути вогняного знаку зодіаку чоловік, або він сам по собі по характеру такий, такий активний, імпульсивний. Можливо, це і є ваш е, опонент. Да? І тут кажуть, вам треба йти на домовленості, не на конфронтацію, не на війну, а навпаки, попробувати домовитись. І тоді ви отримаєте, е, може не повністю е, те, на що ви розраховували, але все ж таки мені кажуть по десятці пентаклів, що ви будете дуже задоволені, да? А можливо, ви отримаєте ще більше, ніж те, на що ви розраховували, якщо ви домовитесь, якщо ви полюбовно е, підете і будете домовлятись. І чого я вам бажаю? Я бажаю вам мудрості, е, заберіть весь негатив, да, свої якісь образи заберіть від вас і спробуйте полюбовно домовитись з своїм опонентом. А можливо, це не опонент, хоча тут явно показують домовленості і е, з чистою такою душою. Да? Ну, можливо, це адвокат якийсь, да, чоловік, який може вам допомогти. Ну, тут кажуть, що, що проблема в сім'ї, проблема за якісь сімейні гроші. І, е, скажімо, якщо я розділю те, про що я сказала, то я можу сказати вісімдесят відсотків я даю, що вам треба домовлятися з опонентом, да, з чоловіком зі своєї сім'ї, не з адвокатом. двадцять відсотків я допускаю, що там має бути якийсь помічник у вигляді адвоката. А більше я склонна говорити про те, що це ваш опонент. Тому спробуйте домовитись, спробуйте знайти спільну мову, і ви тоді отримаєте перемогу, свою особисту перемогу, і отримаєте кошти ті, на які ви розраховували. До побачення, до нових зустрічей. Якщо ви не встигли або забули підписатись на мій канал, будь ласка, підпишіться. Я чекаю ваших коментарів. Розкажіть, будь ласка, як розв'язалася проблема у вас, чи ці мої розклади були для вас корисними. Я чекаю, я з задоволенням читаю всі ваші коментарі. Дякую, до побачення. Всі мої дані в описі під цим відео, тому кому потрібна допомога, да, також у виграші суда, кому потрібна магічна допомога, кому потрібен свій особистий розклад більш обширний і глибокий, звертайтеся, всі мої дані в описі під цим відео.